Сядь або ляж зручно, заплющ очі, дозволь своєму тілу відчути опору під собою, за спиною, навколо. Вдих, повільний видих. І ще один вдих і повільний видих. Зроби декілька вдихів і видихів, відчуваючи, як кожен вдих наповнює тебе, а кожен видих очищує, заспокоює, звільняє. Уяви, як з кожним видихом твоє тіло стає важчим, ще важчим. Ти відчуваєш ноги, ти відчуваєш контакт з землею, ти немов зростаєш корінням вниз, глибоко в ґрунт, у надійність.
Твоя опора тут, твоя присутність тут. Ти у безпеці, ти вдома. Тепер уяви навколо себе простір, м'який, круглий, теплий. Це твій енергетичний захист. У цьому просторі лише ти. І все, що тобі потрібно, уже є всередині. Ніхто не може проникнути всередину без твого дозволу. Це місце спокою, відпочинку і твоєї внутрішньої сили. Уяви світло. Воно з'являється в центрі грудної клітини. Світло спокою, ясності, сили. Воно розширюється, охоплює усе твоє тіло, огортає тебе зсередини і створює навколо тебе захисний кокон.
Можливо, не кокон, а сферу, а може купол. Відчуй його. У ньому ти в повній безпеці. І зовнішній світ затихає. Є лише тиша і ти. Тепер повторюй за мною. Можеш подумки, можеш вголос, можеш просто шепотіти. Я в безпеці. Я відчуваю опору під собою. Моє тіло – мій дім. Я довіряю своєму внутрішньому світлу. Моє серце – мій захист. Мені дозволено бути спокійним. Усе, що мені потрібно, вже всередині мене. Повтори ці слова стільки, скільки потрібно, а потім просто будь у світлі, у собі.
Залишайся у цьому просторі стільки, скільки тобі потрібно. Не треба нічого робити, не потрібно нікуди йти. Ти вдома, ти захищений, ти у тиші, у безпеці, ти у собі. Обіймаю тебе.